Коли беретеся відстоювати свої права, то перше, що мусите засвоїти, це майстерність скаржитися. Від найнижчої інстанції до найвищої. Але будьте готовими до того, що ці сходи доволі слизькі, тож запасайтеся нервами. Взагалі будь-яку скаргу, навіть усну, повинні зареєструвати, та краще перестрахуватись і оформити її письмово. Отже, із правого боку вгорі вказуєте на чиє ім'я, далі від кого. У нашому випадку від мешканців будинку. В основній частині описуєте проблему, не забудьте згадати про наслідки, до яких призвела діяльність чи бездіяльність ЖЕКу. Ну і, звісно, викладаєте свої вимоги. Принагідно напишіть про завдані вам збитки, якщо вони є. Посилайтесь на норми чинного законодавства, яке регулює сферу Ж К Г. У кінці всі мешканці повинні поставити свої підписи і дату. Документ найкраще занести в ЖЕК, якщо не реагують в місцеву державну адміністрацію або прокуратуру. Після розмови з останньою ворушитимуться швидше. У вас має бути дві копії скарги. Одну віддаєте секретарю, поточнивши дату, до якої вам зобов'язані надати відповідь. Інший екземпляр, завізований посадовою особою, лишаєте собі. Зичимо вам витримки і спокійного вирішення усіх проблем.